MoonLight Tales.
Ми можемо створити персональну казку для вашої дитини. Детальніше в описі. А тепер час для казки. Марійка і Хмаринка всередині. Марійка була життєрадісною дівчинкою. Вона обожнювала малювати й видиратися на дерева, ловлячи вітер волоссям. Та інколи її почуття наче ставали занадто великими для маленького серця. Коли братик випадково зламав її улюблені олівці, Марійка так голосно закричала, що навіть сусідський кіт стрімголов кинувся тікати. А коли щось ішло шкереберть, її щічки наливалися червоним, кулачки стискалися, а в очах блищали образливі сльози. Одного ранку, після чергової внутрішньої бурі, мама ніжно пригорнула доньку і тихо мовила: «Марійко, коли ми не даємо нашим емоціям заспокоїтися, всередині нас виростає хмаринка. Але ти можеш навчитися її розвіювати». «Хмаринка у мені?» – здивовано перепитала дівчинка. «Так», – лагідно усміхнулася мама. «І щоб вона танула, є три маленькі кроки. Зупинись, подихай, обери». Марійка не зовсім усе зрозуміла та вирішила спробувати. Наступного дня в школі весь клас майстрував паперовий замок. Дівчинка старанно клеїла високу вежу, коли однокласник Ілля випадково зачепив її рукою, і вся конструкція розсипалась. Папір поплив по столу. Усередині Марійки спалахнув вогник злості. Вона вже набрала повітря, щоб накричати, але згадала: «Зупинись, подихай, обери». Вона завмерла, зробила глибокий вдих, потім ще один. Хмаринка в грудях ніби трохи посвітлішала. Ілля стояв поруч, опустивши очі, винувато мовчав. «Нічого», – спокійно сказала Марійка, – «давай полагодимо разом». І вони збудували нову вежу, кращу, ніж перша. Минуло кілька днів, цілий день лив дощ, і Марійка не могла побігати на дворі, тож відчувала себе сумною і похмурою. Вона глянула у вікно і побачила своє відображення – дівчинку з уявною хмаринкою над головою. «Зупинись, подихай, обери», – прошепотіла вона собі. Сіла, зробила три повільні вдихи і вирішила малювати. Картина з веселкою, що проривається крізь хмари, стала її найулюбленішою. Щодня Марійка тренувалася, і хоча інколи вона все одно сердитись чи сумувала, тепер знала – емоції як погода, вони приходять і відходять. Треба лише трохи почекати, подихати, і сонце знову загляне в душу.
Одного разу братик знову розлив сік просто на її новий малюнок. На мить хмаринка всередині потемніла, але Марійка тільки усміхнулася. «Давай витримо разом». Мама, спостерігаючи з дверей, тихо сказала: «Ти навчилася керувати своєю бурею». Тієї ночі Марійка довго вдивлялася у зоряне небо й думала. У кожного є своя хмаринка всередині, але кожен може дозволити сонцю пробитися крізь неї. І відтоді, коли її емоції знову закручувались, мов вітер, вона пам'ятала – достатньо зупинитися, вдихнути і обрати спокій.
Наша казка добігла кінця, але попереду ще стільки цікавого. Підпишіться, щоб не пропустити наступну історію.